Забезпечити продовольчу безпеку, а ще зміцнити економіку в умовах війни важливі завдання для Вінницької громади. Саме тому у травні цього року було підписано меморандум про партнерство та співпрацю між інститутом кормів та муніципалітетом. Тоді ж на сесії затвердили ще одне важливе рішення: виділення субвенції держбюджету в 1 мільйон гривень на виконання заходів програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Програмою також передбачили наповнення громади органічною продукцією власного виробництва. Саме тому виникла ідея представляти місцеву продукцію під торговою маркою Вінницький фермер. Вінниця продовжує працювати над розвитком аграрного сектору. Громада стала першою в Україні, де створили унікальну програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Щоб посприяти фермерам у реалізації власної сільськогосподарської продукції, передбачено створення торгової марки Вінницький фермер. Провадження таких заходів є важливим, тим більше в умовах війни, коли порушена логістика, а велика частина сільськогосподарських угідь знаходиться під окупацією. У департаменті економіки і інвестицій зазначають, що програма має на меті забезпечити війничан якісною та безпечною сільськогосподарською продукцією від власного виробника, а у подальшій перспективі спонукати появі фермерських кооперативів та гуртового роздрібного ринку, який з часом може набути статусу регіонального. Під цією торговою маркою ми хочемо об'єднати виробників агропродукції, зокрема овочівників міста Вінниці, і дати таким чином їм поштовх для заходу у Вінницькі, і не тільки у Вінницький, але в першу чергу у Вінницькій мережі для того, щоб їх продукт на полицях магазинів, супермаркетів міста був представлений більш ширше. Наша статистика, що десь приблизно лише там 7-10% овочів, ну зокрема, овочевої групи, представлено на полицях міста від фермерів Вінницької міської тергромади. Ми вважаємо ну, неприпустимою і неправильною цю ситуацію, оскільки. Ну, ми маємо щось на кшталт місцевого торгового патріотизму розвивати, підтримувати наших. І от якраз отакий от, от, от шлях, як ем, формування. Марки, бренду Вінницький фермер дасть можливість цю, цю ситуацію дещо вирівнювати. Окрім того, в рамках програми ми плануємо на 25-й рік на, на 24-й, перепрошую рік, від, відпрацювати фінансові механізми підтримки фермерів, які займаються овочами через цільові. Дотації на виробництво овочевої групи хочемо підтримати через бренд, через ширше інформування жителів міста Вінниці, що у нас є локальний фермер, який робить гарну продукцію, гарної якості, який може вчасно оперативно її довозити на полиці, оскільки тут менше логістичне плече, і плюс виховувати споживача, доносити споживачу про те що під підтримуючи власного фермера він підтримує нашу локальну економіку яка яка створює тут на місці робочі місця яка генерує податки через які е розвивається інфраструктура і розвивається місто впродовж року для аграріїв проводили навчальні інтенсиви та тренінги так, нещодавно вінницькі агропідприємці за підтримки Вінницької міської ради їздили до Варшави у межах проєкту амбасадори Вінниці. Там їх навчали нових методів роботи, а ще знайомили з іноземними експертами. Збирають аграріїв і закруглими столами у Вінниці, де обговорюють проблеми бізнесу та шляхи їх вирішення. Шукають нових партнерів, знайомлять з програмами кредитування та грантовими проєктами. Однією з базових умов для, для залучення як грантового, так і кредитного фінансування, так і будь-якого іншого фінансування, яке, яке, яке стосується підтримки із державного або місцевих бюджетів, як базову, як базову умову містить реєстрація у єдиних державних реєстрах СГЗМ. Тому до, до, до цього ми будемо вас і спонукати. Якщо говорити про підсумки діяльності у 2023 році, хочу відзначити, що на цьому слайді ви можете бачити ту, ту статистику пасівів зернових і технічних культур. По територіальній громаді у нас домінують наступні культури: це озима пшениця, 1157 гектар, або 17%, це кукурудза на зерно понад 2300 гектар. Або 35% – озимий ріпак. Якщо говорити безпосередньо про середнього фермера, то найбільше він посіяв саме кукурудзи та озимого ріпозимого припаку. Від, від відповідно майже 2000 га та 1320 гектар. Якщо ми говоримо про овочівництво, то воно менше представлено в громаді, але тим, тим не менш понад 42,5 гектар землі. Поточному році було засіяно під овочами.